Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку двох дітей з Луганської області. Тож, будь ласка, не залишайтеся байдужими і уважно подивіться на фото зниклих хлопчика та дівчинки. Можливо, саме ви упізнаєте їх і зможете повідомити важливу інформацію. Отже, це Ілля Іванов, який зник безвісти на самому початку повномасштабного вторгнення у Сєвєродонецьку Луганської області. Зараз Сєвєродонецьк тимчасово окупований, тож, на жаль, це дуже ускладнює процес пошуку хлопчика. А тому велика надія саме на небайдужих свідків, зокрема жителів Сєвєродонецька, які можуть бачити це відео в інтернеті та упізнати Іллю. Дійсно, не виключено, що хлопчик і досі перебуває у своєму рідному місті. Утім, так само може бути і таке, що він депортований до Росії або ж примусово переміщений із Сєвєродонецька на інші окуповані території України. Хай там як, ми робимо усе можливе, аби дізнатися бодай якусь інформацію про Іллю Іванова. Зокрема, у цьому нам допомагають осінт-спеціалісти, які шукають інформацію у всіх доступних відкритих джерелах. Наразі ж я закликаю кожного з вас вдивитися в обличчя Іллі. Зауважу, що це фото зроблене ще до повномасштабного вторгнення, а зараз хлопчику уже тринадцять років. Тож за цей час він міг трохи візуально змінитися. І все ж, будь ласка, максимально уважно подивіться на Іллю. Його повне ім'я Іванов Ілля Єгорович. Якщо ви знаєте бодай щось про хлопчика або його рідних, прошу вас не зволікати і одразу повідомити на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нуль. Будь-яка, навіть найменша інформація може стати вирішальною. Також у Сєвєродонецьку зникла безвісти ось ця чотирнадцятирічна дівчинка. Її звати Купіна Віра. Так само, як і в історії з Іллею Івановим, через те, що зникла Віра в окупації, інформації про неї та, власне, про обставини її зникнення дуже мало. Відомо лише, що зв'язок з дівчинкою обірвався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На жаль, з того часу про її долю нічого не відомо. Утім, попри те, що зникла Віра в окупації, як показує досвід служби розшуку дітей, навіть у таких складних ситуаціях шанс розшукати зниклу дитину завжди є. І насправді дуже допомагають дзвінки на нашу гарячу лінію від небайдужих свідків, які, наприклад, змогли виїхати з окупації і повідомляють нам ту чи іншу інформацію про зниклу дитину, яку бачили на тимчасово окупованих територіях.
Тож ще раз прошу вас уважно подивитися на фото Купіної Віри. Номер нашої гарячої лінії сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо ж у вас немає можливості телефонувати, ви можете написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі, а також у наші соціальні мережі Facebook та Instagram. І заздалегідь дякую вам за небайдужість. Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини так чи інакше пов'язані із війною, в окупації, у прифронтових містах чи селах або ж під час евакуації. Але водночас, як і до війни, зараз є чимало випадків, коли діти зникають через втечу з дому. До такого вдаються переважно хлопчики та дівчатка у підлітковому віці, і причини бувають дуже різні. Тож служба розшуку дітей «Магнолія» підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – повага батьків до дитини.
Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу. Не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно?
Отже, побудова здорових стосунків між батьками та дитиною. У дитини має бути власний простір, куди батьки без згоди не мають втручатися. І головне, повага у підлітковому віці є надзвичайно важливим фактором.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.